Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Дорога до Бога часто буває непростою, навіть тернистою. Але те, що нас, нас потішає, це те, що Господь завжди перший виходить нам на зустріч. І так, як колись дві тисячі років тому Він прийшов у цей світ і народився в яслах, так само сьогодні Він шукає наші серця, щоб вони стали яслами для Нього. Про дорогу до Бога, про навернення і про те, як жити з Богом, ми поговоримо з сім'єю Болеста Андрій і Надія. Вітаю вас!
Доброго дня.
Дуже дякую. Добрий день.
Дякую за запрошення.
Так, радий, що ми можемо з вами поспілкуватися. Насправді ваша історія є неймовірною, вражаючою, і я сподіваюся, що вона стане натхненням для багатьох наших глядачів, які так само зможуть або знайти якісь паралелі зі своїм життям, або, можливо, вони також в пошуках Бога. Розкажіть трошечки перед історією. Так? Ми вже в вступі сказали, що будемо говорити про зустріч з Богом, але яка була передісторія вашого життя перед тим, як ви стали на цю дорогу пошуку Бога?
Ми були абсолютно звичайною сім'єю. Тобто традиційні, традиційні християни, які приходять в неділю до церкви, які святкують Пасху, Різдво, все як в людей, знаєте. Але навіть були вервиці, молитви, але десь не було такого близького контакту з Богом до певного періоду. Якось завжди, ну я можу зараз говорити за себе, тому що я прийшла першою до Бога, і я пам'ятаю, що я завжди в житті ставила собі, знаєте, якусь мету. От хочу заробляти стільки, хочу досягти отого, хочу зробити то-то. І тобі здається, що от, от тоді я стану щасливою. І моє найбільше розчарування було, коли я досягла всього того, чого я собі хотіла. Коли я, е, знаєте, відповідала всім параметрам фігури, які, знаєте, в Інстаграмі нам кажуть, що треба бути так і так. Коли я заробляла так, як має бути, коли ми нарешті купили квартиру, а ми десять років винаймали житло. Коли ми відпочи... їдемо на такий довгоочікуваний відпочинок десь так далеко. Я, розумієте, пам'ятаю відчуття, що як так, я не відчуваю нічого. Я пам'ятаю, я отримала тут таку зарплату з стількома нулями, як я собі мріяла, і я відчула нічого.
І воно мене вперше в житті налякало. Налякало, що я абсолютно е, охолола до всього. У мене є прекрасна сім'я, діти, все прекрасно. І водночас є така порожнеча, і вона надзвичайно лякає. Якщо ви колись були без Бога, то ви маєте знати, то таке відчуття, от як мої діти деколи тікають, яка мама, не доганяй, я, я сховаюся, і ти сховайся за кут. І починається паніка. А де мама? От в мене таке було, а що я? Я сама? А що далі? А що, ну от я мріяла, от ну прийшло, і що? І нічого. І я пам'ятаю, я прийшла до церкви, і моя, знаєте, така е, найсильніша молитва була найперша: Боже, я тебе не знаю. Вибач, я тебе не люблю, бо я не знаю, хто ти. Але я би дуже хотіла з тобою познайомитися.
У вас дуже унікальна історія. Знаєте, більшість людей приходять зазвичай до Бога, коли стає зле в житті, якісь проблеми, труднощі, хвороби. А ви кажете, що ви почали усвідомлювати пустку, коли ви досягли піку, коли отримали все, що маєте. А от яке у вас було уявлення тоді про Бога? Чому ви ходили до церкви, там, ходили, освячували Пасху, воду, виконували ці всі обряди, традиції? Для чого це було?
Тобто я знала, що Бог є.
Угу.
Коли мені було тринадцять років, у нас в житті, ну, в батьків була дуже велика криза. Дуже велика. І я пам'ятаю, що я, ну, не знала, що зробити, як допомогти. І з того всього дитина тринадцять років почала ходити до, до церкви. І я почала ходити кожної неділі, молитися. І насправді ситуація вирівнялась. Але десь всередині в мене так було, що я ходила, я зробила, от я настільки намолилася, я, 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 і отак от сталося.
Угу.
І оце от щонедільне це було, знаєте, щоб, ну, щоб воно ні, та магія ніде не, ніби не зникла. От я буду ходити, я буду просити.
Угу.
І, і десь я тоді не розуміла, що я можу бути не ідеальна. Якщо чесно, коли нас запросили, то я думаю, ну як я можу піти? Я така сама звичайна людина, про що я буду говорити? І мені співробітник каже: Надю, Петро зрікся Ісуса тричі. А ви переживаєте, чи ви ідеальна? Каже, він є, каже, наріжний камінь церкви. А ви що? Та йдіть та й свідчіть, не переживайте. І справді, знаєте, то я просто тепер я собі розумію, що тоді в мене Бог був то такий, як більше амулет. От я піду до церкви, я помолюся, свічечки поставлю, дев'ятницю до Юди помолюся, і в мене все буде тіп-топ. А тут ти усвідомлюєш, що ти ходиш, ти ніби є, але Бога ти не відчуваєш. Я знаю, як то його відчувати, а тоді це була повна пустка. І, і це насправді дуже лякає, тому що якщо, наприклад, порівняти, я маю досвід онкології і маю досвід, наприклад, депресії без Бога, то це страшніше, як онкологія з Богом. Тому що ти кажеш, так, Боже, мені страшно, але ми робимо так, давай підтримуй. І ти бачиш його дію. А там ти повністю один, і та темрява, вона просто всередині таке враження, що вона тебе з'їдає. Найгірше те, що я приходила до Андрія, я плакала, він казав, що тобі бракує?
Кажу, вози мене в страч кожен тиждень. Кажу, що здуріла? Ну, то, то що це таке є? Ну, та раз поїхали, пройшли ту хресну дорогу, та й вистачить. На що тут їздити цілий час? Я кажу, я не знаю, мені треба. І я, я просто приходила до церкви з таким, мені треба, Боже, покажися. Я кожен тиждень сповідалася, причащалася, просто з тим, що в мене така була, розумієте, спрага Бога. Спрага, і я починаю його шукати. Я його починаю шукати всюди, де тільки можна. І я пам'ятаю, навіть дотепер в мене такий був період. Я на кухні, і мені настільки погано, що я ну, просто, просто виконую ті домашні справи автоматично. І включається е, ноут, яка соціальна реклама. І вона говорить про те, що в мене там є. Типу, думаю, тобі пусто, тобі це. Я думаю, Боже, що таке? І я підходжу до екрану, воно ж мене зацікавило. Я ціле життя буду пам'ятати останні слова. А я стою і дивлюсь, коли покличеш. І так, знаєте, камера піднімається, там зображення чоловіка, і в нього на руках є дірки. Тобто в джинсах, в светрі, якогось такому дуже простого. Ну, от я собі зараз бачу такого Ісуса, якби він прийшов до мене, був би такий якийсь дуже простий. Файний і простий, і такий, що до нього можна було би підійти і не боятися. От, от такий. І вперше я зрозуміла, що я не сама. То таке було моє, ну, відчуття.
Неймовірно. Андрій, от як ви, дивлячись на те, що відбувається в житті дружини, як ви реагували? Чи не з'являлося у вас також почуття, що мені потрібен Бог? Чи до цього ще було довго чекати?
Е, до цього, насправді, дружина за мене молилася, щоб я навернувся, е, здається, два роки, три роки.
Ні, три роки і, і, і чотири місяці.
От, я казав, що я її здам в психлікарню або в монастир, насправді. Я не розумів, чому вона весь час молиться. Я не розумів, що є хатня робота, вона її не виконує, вона весь час молиться, молиться. Я кажу, скільки можна молитися. Мене то дуже дратувало, насправді, у нас і було конфліктів багато. І коли е, от Надя захворіла, їй зробили операцію першу, е, і ніби все добре, казали лікарі, що все найкращі лікарі, туди-сюди, все гаразд. І пізніше починає вже, появилася знову якась пухлинка, треба знову робити операцію, потім ще одна. І я думаю, ну скільки можна? І я почав, мене вже почала думка, е, ну я не можу, я безсилий. Отак. Я безсилий, е, я не можу сам. І е, тут дружина каже: Андрій, я хочу поїхати в Меджугор'я, поїхали зі мною. Я кажу, та добре, без проблем. Я думаю, скажу, що на роботі мені не вийшло і не поїду з нею.
А їде сам.
Та хай їде сама, звичайно. Думаю, там буде якась жінки чи дівчата. А тут двадцять другий рік, листопад місяць. І м- І тут мені за десь за два тижні, плюс-мінус два-три тижні, починаються в мене якісь такі серцеві приступи. Насправді, мене почало так пекти серце, боліти. Я вже пішов, перевірився до лікаря, що сталося? Кажу, що все добре. І, і тут же останні дні я кажу, добре, Надя, їдемо. Кажу, щоб ти десь там не загубилась, не дай Бог, <laughs> кажу, їдемо, поїду з тобою. Насправді я не очікував, куди я їду. Я думав, що я поїду там, подивлюся, походжу, вона собі походить до церкви, помолиться, і, і я поїду назад. І тут ми попали якраз в групу, Тарас Бровді їхав з нами. І, і це в автобусі. Ми сидимо, я дивлюсь, всі жінки, хлопців взагалі нема мужчин. Дивлюсь, коло мене один, другий, третій. А я перед тим просив, кажу, Господи, кажу, дай хоч якогось якихось хлопців, щоб я міг з ними щось поговорити. І цей. І тут Тарас каже, отець Тарас каже, що ви знаєте, ви поїдете туди одними, а приїдете іншими. Я думаю, ну отець, то все просто капець. Що він говорить? Він, що, він мене просто не знає. Насправді, я собі вже плани настроїв, що я буду робити там, туди-сюди. Вона буде ходити там до церкви, а я буду собі десь там ходити в кафе чи ще щось. І, і тут ми вже доїжджаємо до перевалу, і тут е, каже отець, ну давайте помолимося. На вервичці. Я не молився ніколи на вервичці, чесно. Я навіть її не мав. А тут дружина каже, на, ось то твоя. Щось я почав з ними молитися в загальному. Приїхали туди, і в мене, а в мене таке було всередині такий супротив, насправді, ну, шалений. Я дуже на неї щось е, злився. Добу...
Цілу дорогу думала, на що його взяли? Боже, нехай вийде в Закарпаття. Нехай вийде, я собі спокійно доїду. Його просто навіть нього приходили, казали, благословляю вас на дорогу. Він каже, скажи, не забере руку, бо зламаю.
Там таке було, та й насправді агресія така йшла.
То, то, то максимально.
І це буквально, я вам скажу, це приїхав туди, там у нас були реколекції. Я відбув, думаю, що я тут роблю, куди я приїхав, це капець. І це була прослава, та перша?
То була перша сутка, як ми були там, і щось, то було просто ми до церкви пішли.
А, ми до церкви пішли. На другий день у нас було, що була е, прослава.
Ми на подбор йшли. Ні, ми на подбор йшли.
Е, була прослава, ну, в загальному, і я ніколи не був на такій.
Окей.
Я казав, що це... Я взагалі був в шоці, і це мені здавалося, що це якась секта, що це насправді якісь Єгови. Я просто згадую себе там чотирнадцять років, що мене мама теж десь водила якусь церкву таку, там всі співали, руки піднімали. Я кажу, Надя, то капець, куди? Ти бачиш, що тут робиться?
Я його тримала за капюшон, кажу, закрий очі і, і не тікай, будь ласка, бо ти перший в ряді. Я його просто тримала, кажу, закрий очі, і все, Андрій.
А отець Олексій Саранчук якраз прийшов на гітарі. І він став так, як ви, і починає співати, і так пальцем, Бог любить тебе. І він мене, ну, І я закривав очі, я бачив цей палець. Що... І він так мені повторював разів двадцять, напевно, що. І я звітам вибіг, просто я не розумів, що зі мною робиться. Але були друзі, якось заспокоїли. І на другий день, насправді, у мене як чистий лист став якийсь. Отак я не розумію. І в мене пропала та агресія, та злість, що я завжди кіпішував, все контролювати мав. І насправді, і коли мені дружина каже, там ще сповідають, я кажу, забудь, кажу, Надя, нікуди я не піду сповідатися. І я насправді на третій день пішов сповідатися. І мене таке відчуття, ніби я посповідався за всі роки свого життя, насправді. І тоді я відчув, що дійсно Бог є і Бог мене любить. Бо я завжди, такі стереотипи, насправді, я думаю, що у багатьох, що він карає завжди.
Угу.
Щось я зробив, Бог покарав. Щось я на піст останній тиждень посту з'їв, Бог покарав. І оце, і це, цей такий страх, і його дуже складно було перебороти мені, насправді. Але я, я працював над тим з Богом, і насправді я зрозумів, що Бог мене любить, а не він не хоче мене там весь час скривдити чи весь час зробити гірше. От, так.
Це був момент вашого навернення.
Так.
Надія, а от ви, так розумію, вже їхали в Меджугор'я, знаючи Бога. Чи це де, де ви, де ви зустріли його?
Так, так, я їхала.
Чи це був такий процес?
Це був процес. Це, якщо чесно, після того, як я ходила, почала ходити до церкви щотижня, я почала відчувати мир. Тобто я почала довіряти. Мені тут не вийшло, окей, Боже, добре, добре. І так от воно мені, знаєте, йшло е, дуже якось плавно. І потім я, е, дві тисячі двадцять другий рік, березень, початок, і я дізнаюся, що я вагітна. І це, це був такий страх. У мене на той момент наш Назар, йому було три рочки, Назар не говорив. Тобто квартиру ми ще не отримали, тобто ми її вже виплачували, але ми знали, що вона не підходить для трьох дітей, вона замаленька. Ми її взяли з тим, що ну, ми трошечки поживемо, а потім якось щось піде інакше, і ми, і ми, ми ну, будемо мати іншу квартиру. А тут, от знаєте, ми завжди наро-, ну, так, звикли народжувати, коли ти знаєш, в мене я фінансово стабільний, я маю роботу, я готовий морально, я цього хочу. А тут в тебе всюди мінуси. Я не готовий ні економічно, ні так. Я не знаю, як я буду, тому що в мене є Назар, якому, ну, насправді потрібно зараз ним максимально займатися, бо, ну, затримка мовленнєвого розвитку, нею треба займатися.
І є, і є такий страх, і я пам'ятаю, я в той, в той момент я починаю молитися і кажу, Боже, плачу, кажу, я твоя слугиня. <laughs> Як ти хочеш, як ти хочеш. Пам'ятаю, дзвоню до Андрія, я кажу, ти стоїш? Він каже, ні, сиджу. Я кажу, то сиди, бо я вагітна. І він приїжджає до хати з таким сумом, каже, не все може бути так, як ми хочемо. Але в нього такий ішов супротив. Він ніяк не міг до того, ну, прийняти. Тобто я його питалася, а як ми назвемо дитину? Ну, як хочеш. І я розумію, сьогодні тоді в мене були просто сльози, і, і думаю, ну чому так, ну то ж справа спільна. А я розумію, що він просто є людина, яка має все на світі проконтролювати. Він, ну він в принципі такий є, що він має знати, що діти забезпечені до старості, що буде, як буде. А тут е, перший раз, що все, ситуація вийшла з-під його контролю, і вона йде далі, абсолютно не так, як ти хочеш. Почався коронавірус. Ми не знаємо, що буде з роботою. Ми не знаємо, що буде з дітьми. Ми не знаємо, нічого не знаємо. Але в мене така була дуже сильна довіра, і тоді, от тоді я відчула повністю силу Божу. Тому що я пам'ятаю, що мені за один день знайшлися спеціалісти, які, щоб допомогти Назарові. І до чотирьох років, за той от період, він почав говорити, почав таким маленьким, мама, хочу суп.
Угу.
І, здається, три і сім, ну що це таке дитина сказала? А я плакала. Моя дитина почала говорити. Він почав щось робити. Ми робимо ремонт, і, і також я звідусіль, Андрій дуже переживав за фінансову сторону. Як то буде? Нам треба автобус купляти, що то таке буде? Кажу, заспокойся, Бог з нами. Ми приходимо купляти диван, а на нього знижка. Ми йдемо там щось робити, там нам допомагає. Тобто у всьому, де тільки нам можна було допомогти, нам, нам допомагало. І коли от зараз ми навіть приходимо, показуємо, що там у нас є, кажу, як вам це вдалося? Я кажу, Бог подбав. Ну та, ну та, ну а як? Я кажу, ну розумієте, Бог подбав. Люди не можуть того зрозуміти і усвідомити, що Він подбає за тебе, і вже подбав. Довіритись. Я їхала вже в Меджугор'є, бо я, в Андрія були панічні атаки, і це просто неможливо було витримувати. Тобто, якщо дітей були насморк, там звичайний нежить, він бігав по хаті і дивився, чи вони дихають. Бо йому здавалося, що зараз всі ми помремо. Тому що я захворіла, коли Дем'янові, нашому третьому синові, було три роки, е, кажу, три роки, шість місяців. Тобто перспектива залишитися самому. І, і якщо я, якщо чесно, я навіть ішла, коли мені мали сказати діагноз, я знала, що його скажуть. Я кажу, ну, тобто, коли ви так спокійно сприйняли, бо я знала, я була до того абсолютно готова. Я знала, що зараз мені таке скажуть. Тобто мама плакала, Андрій плакав, я кажу, дивіться, ми йдемо з Богом завжди по добрій дорозі, але часом ми виходимо на каміння і маємо пройти тим камінням, і воно болить.
Але то, то є просто шлях до гори. Ми його пройдемо, все буде добре. І я пам'ятаю, що всі до мене дзвонили і починали плакати, казали, все буде добре, Бог зі мною, будь ласка, не плачте.
Ви їх заспокоювали.
Так.
Та мама каже, мені вже то набридло. Ти всіх заспокоюєш, найліпше тобі не дзвонять. Знаєте, то так смішно тепер, але тоді я бачила його навіть дію у лікарях. Все, якось все було, все складалося, все виходило. І головне то було довіритись. Ну, я вже вміла довіритись, Андрій ще не вмів довіритись. Ну, хоча дотепер я розумію, що в мене деколи бувають такі кризові ситуації, знаєте, я завжди думала, як то ті апостоли та ходили, бачили чуди, а, а цілий час переживали, що їсти. То є я. Я, бачачи стільки чуд у своєму житті, часом кажу, Боже, а ця проблема, ну вже все, то вже, то, Боже, то буде капець. Бо каже, та не капець, то я тебе вивів вже з капець. Заспокойся. Кажу, ні, ну то вже, то, то я точно вже не прийду. Кажу, заспокойся. І тут найголовніше, знаєте, той страх такий відкинути, бо коли ти попадаєш в той такий лабіринт, що якщо, а воно тебе накручує раз, два, ти в такі, ну, неіснуючі ситуації попадаєш і просто не знаєш, як з них вибратись. Їх треба зразу відкинути, Боже, довіряю. Не знаю як, але довіряю.
Андрій, а що змінилося у вашому житті після цієї зустрічі з Богом? Що було до і як стало після?
Е, що було до? Ну, я як вертався назад, мені казали, треба йти в якусь спільноту. Я казав, що ні. Я як їхав звідти, я думав, я був впевнений в цьому, що я буду тут всіх навертати. У мене це горіло, і я дуже багато, навіть в мене, ну, життя змінилося, фільтрація гріхів змінилася насправді. І я відчув той смак, що насправді я не один. І що є хтось сильніший, який може подбати за мене. Не тільки я за всіх, а, а за мене можуть подбати. І я зрозумів ті цінності в загальному, які я, які я жив до того, які були неправильні. І в роботі, і вдома, і в сім'ї, і з дітьми. Ну, все почало мінятися насправді. Почало збільшуватися тої любові. Я почав шукати. Навіть ми їздили там на прослави, там на реколекції. Мені було дуже цікаво. Це так навіть тяжко передати там мужчинам, яке таке відчуття. Воно таке, знаєте, Що ти не самий, не сам. Ти не сам. Е, хтось є і завжди, якщо ти навіть зробив помилку, ніхто тебе там сварити за це не буде. І знаєте, я вам що одне скажу ще, я завжди боявся просити. Боявся просити Господа, що поможи там, або якісь дрібниці такі. Я казав, що це та Бог тільки такі якісь проблеми великі рішає, а такі ні. Е, насправді, а він рішає все. Він рішає, тільки попроси. І, і, і знаєте, я вам скажу, що в мене ще є таке свідчення, що я палив дев'ятнадцять років. І це все було в Меджугор'ї другий раз, чи третій вже.
Третій.
Е, я казав до дружини Надя, ми поїдемо в Меджугор'є, і я там кину курити. Але я з собою взяв сигарети, все як положено. Але думаю, ні, кину курити, все. Я приїхав туди і почали якісь проблеми. Сигарети засиріли, айко щось не заряджається, ну щось такі якісь... Е... Я нічого, я з тим так... І знаєте, що я вам скажу? Що я ніколи не просив, кажу, Господи, поможи мені це подолати. От насправді я казав, та, я зроблю, та, цей. І в кінці реколекції було е, зречення. Я не знаю, чи я як встав, я навіть не розумів. Я встав і сказав, що я відрікаюсь від тютюну. У мене дружина була взагалі в шоці, що я там стою.
Ну я ж не маю бути там і ще назад вернутися.
І всі думають, боже, чого так? То зараз буде... І я вам скажу, знаєте, е... і все, я пішов, я відрікся, і ніби все те ж саме залишилося. На другий день я пішов до церкви, що десь на вечірню, ще закурився і перекурив перед церквою, і пішов. І кажу, Господи, кажу, а, ага, ще секунду, от, а саме головне. Е, і коли я стояв, оце відрікся, е, в мене прийшла така думка всередині і каже, а як я можу прийти до тебе, якщо в тебе брудно? Є що ті смоли. Я щось не розумію, думаю, що, що? Я думаю, а я завжди кличу, Господи, прийди, каже, наповни моє серце. І, а як він туди прийде, якщо там дійсно все грязно, брудно, нечисто? І оце задумаю. І мене так воно так доторкнуло. І коли вже я йшов до церкви, я казав, Господи, каже, ти мені мусиш дати якийсь знак, бо мені здається, що я дурію, що то щось зі мною не так. Я пішов туди, Я вийшов, я перестав курити взагалі. І це дуже мені було складно переламати в собі, е, оце переламати іншим людям, свідчити то, що є так.
Дуже вам дякую за ваше свідчення. Неймовірно, я сподіваюся, що воно буде такої, таким променем надії для наших глядачів, які дивляться, які також шукають Бога.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вас торкнулося свідчення Андрія і Надії. І якщо ви теж досвідчуєте, що потребуєте Бога, відчуваєте цю порожнечу в серці, не зволікайте, шукайте Його, кличте до Нього, і Він обов'язково відповість. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.